Калинонька вродлива. Аплікація. Я не груша, я не слива, я калинонька вродлива, я стою в зеленім листі і в червоному намисті. Пропоную вам об'ємну аплікацію гілочка калини. Для цього виріжте кружечки із двостороннього червоного паперу. Кожен з кружечків зігніть навпіл, ось так. Та по три штучки склейте між собою, щоб вийшли ось такі об'ємні ягідки нашої калини. Прямокутник коричневого кольору до половини поріжте на смужки, як показано стрілками. Та скрутіть його, щоб вийшла ось така об'ємна гілочка. Із зеленого паперу виріжте листочки. Вони можуть бути темнішого кольору чи світлішого, якщо це осінь. Наклейте гілочку, потім ягідки до гілочки та приклейте листочки. Ось така об'ємна аплікація у нас вийшла. Спробуйте і ви. У вас вийде. До нових зустрічей!